Як бідняцький син царем став. Один чоловік мав хлопця, і бідно вони жили. А сусіда жив багато, мав воли й корови. Каже багатий сусіда бідному: "Беріть у мене одну корову, відробите за неї помаленьку". Узяли вони корову і відробляють сусідові за неї. І цілий рік ходили до нього на роботу. Сіли якось, порахували, та й каже тато синові: "Ми же відробили за три корови". І помер тато. "Приведи мені назад корову", вимагає сусіда. "Та ми ж відробили", каже хлопець. "Ви так відробили, як миша надряпала". "Коли так, то давайте спитаємо людей. Хай вони скажуть, чи правда ваша, чи брехня. Як скажуть троє, що твоя правда, каже сусіда, то твоя корова, а як ні, то моя. Ідуть вони, а назустріч їм дід. "Куди ви йдете, люди?" питає дід. "Ідемо правди шукати", каже хлопець. "Правда давно вже вмерла, лиш кривда є". Вуйко каже: "Моя корова". Ідуть вони далі. Зустрічають ще одного. І той так само каже, зустріли третього, все так само. Кривда є, а правди немає. "Приведи корову", каже сусіда. Відвів хлопець корову, а сам бере вірьовку і йде в ліс вішатися. Шукає гіляку, дивиться, біжить на нього вовк. Кинув він вірьовку і виліз на дуба, щоб вовк не з'їв. Сидить на дубі, боїться вовка. Стемніло. Чує, хтось прибіг до дуба і зіперся. А то був чорт. Під тим дубом було пристановище чортів. Прийшов і другий, і третій чорт, приходить і їхній старший. "Що ви робили до цього часу?" питає старший чорт. Один каже: "Я розгатив панові греблю, вже 3 роки гатить і не може загатити". "Маловато ти зробив", каже старший, "там легко загатити, лиш три дубових колоди кинути, і гребля загачена". А хлопець, що вішатися мав, сидить на дубі і все на вус намотує. Питає старший другого чорта, а той хвалиться: "Я закрив у такім селі воду, народ страждає без води. Ту воду легко пустити, там є калина, якщо викопати її, то з-під коренів піде вода". "А що ти зробив?" питає старший третього чорта. "У царя дочка заслабка", каже той. "Її легко вилікувати", говорить старший чорт. "Треба лише узяти три соломинки стрижії, підкурити царську дочку, і вона одужує". Дав їм старший чорт нове завдання, і вони розійшлися. Злазить хлопець із дуба і йде до пана на греблю. Пан стоїть і дивиться, а люди возять землю і не можуть загатити. Лиш кинуть землі, а вода забирає. І два панських млини, один з одного боку греблі, а другий з другого, стоять, не мелють. Хлопець каже панові: "Що ви мучите народ? Я зараз вам загачу. Давайте мені пару волів і два хлопці".
Поїхали вони в ліс, зрубили три дуби, кинули їх на діру в греблі, і вода заперлася. Що тобі за це дати? Питає пан. Нічого. Як нічого? На тобі пару коней і торбу грошей. Сів хлопець на коні і їде туди, де народ без води страждає. А назустріч іде баба й несе коновик з водою. 30 кілометрів несе. Дайте, бабко, води напитися. Я йду 30 кілометрів, трохи порозливала, а решта висохла, і нема що дати. Дайте, бабку, що є, бо я поїду з вами, пущу воду і буде їй доста. Дала йому бабка напитися. Випив він усю воду, сіла бабка з ним, і поїхали вони в те село, де не було води. Викопайте цю калину, сказав хлопець. Викопали люди калину, і пішла вода. І нагородили його люди. Приходить він до царя, а там його не пускають, бо він погано вбраний. Цар каже: впустіть його. Зайшов він, а сам цар був уже при смерті. Де ваша дочка? Запитує хлопець. Цар звелів пустити його до дочки. Запалив хлопець три соломинки стрижії, обкурив царівну, і вона стала здоровою. Старий цар помер, а хлопець узяв царівну за жінку.